Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Сьогодні ми з вами наблизились до першої підготовчої неділі Великого посту. І відповідно на Божественній літургії читається Євангеліє про митаря та фарисея, які увійшли до храму, щоб помолитися. Проте молитва у кожного була своя. Один возвеличив себе, а інший промовив: «Боже, будь милостивий до мене грішника». Так і ми повинні знати, як важливо молитися від щирої душі, і як погано, коли ми возвеличуємо себе, бо цим самим ми гнівимо Бога.
Нині Православна церква почитає святих пророка Захарію Серповидця з дванадцяти, що жив близько п'ятсот двадцятого року до Різдва Христового, святителя Саву другого, архієпископа Сербського, що відійшов до Господа у тисяча двісті шістдесят дев'ятому році, а також вшановує пам'ять мужнього воїна Христового, святого великомученика Феодора Стратилата. За силу та кмітливість Феодора було призначено командуючим одного із римських легіонів. Святий мученик завжди поєднував відповідальне військове служіння із апостольською проповіддю Євангелія серед підлеглих йому язичників. І дуже скоро вся місцевість, у якій служив Феодор, прийняла християнство. Імператор Лікіній став ненавидіти Феодора та наказав схопити його і віддати на тортури. Свідки цих подій навіть не мали сили в собі описати невимовні страждання Феодора. Святий мученик вже готувався прийняти смерть, проте Господь бажав, щоб кончина Феодора була такою ж повчальною для людей, як і все його життя. Він зцілив мученика від всіх ран та наступного дня явив його сяючим та вільним від кайданів. Всі свідки цього дива, в тому числі і воїни, які мали знущатися над мучеником, того ж дня прийняли святе хрещення. Не бажаючи позбавитись мученицького вінця, святий Феодор сам пішов до імператора, щоб засвідчити перемогу віри. Але жорстокий правитель був настільки засліплений своєю ненавистю до християн, що звелів відсікти Феодору голову. Проте народ, що бачив всі ці події, прославив християнського Бога і його святого праведника, великомученика Феодора.
У цей день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Захарій, Олександр, Андрій та Петро. Возлюблені, у такий день, коли відзначається прославлення неділі, яку ми називаємо про митаря і фарисеї, ми з вами повинні намагатися впродовж свого духовного життя бути такими, як митар. Тому що бачення свого гріха, як пише святитель Ігнатій Брянчанинов, це і є початок духовного життя. А день ваш нинішній нехай пройде під Божим благословінням.